Ой, дівчатонька, як весело!
І не кажи.
А де ж це наші хлопці забарилися?
Може, вони сьогодні і не прийдуть.
Може, вони у сусіднє село до інших дівчат пішли?
Та ні, це в них просто ще роботи багато.
Не те, що у декого.
Підходьте трошки, трошки, трошки відходьте.
Бонжур!
Бонжур! І ви будьте здорові.
О, у вас, Єфросино Сидорівно, нова сукня.
Так, шив, можна сказати, первый у Києві магазин.
По заграничних викройках і по французькому фасону. Що ж це за матерія така?
Верх из физической материи, а юбки из материи моральной.
Гарна матерія.
Ряба, ряба, та ще й зозуляста.
Як мені пан заплатить гроші, то я теж собі таку пошию.
Не смішно! Справжнісінький тобі шовк.
Дорогий, напевно.
Так, папенька аж по три карбованці за аршин дали.
Аж по три карбованці.
Яке диво! Шовкове плаття.
А еще мне маменька золоті сережки купили и обручки на ручки. Вот.
І до чого це ти, Фроська, вибрендилась, як на Великдень?
Фе! Фроська, как некультурно!
Мужичі замашки. І не кажи. Та то вони зібрались прогулюватись по Крещатику.
А хоч би й по Крещатику.
І у кафе чаю попити. З кавалерами.